Привіт, дорогі поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в селі Чесники Івано-Франківської області і будемо розглядати з вами таку от оборонну церкву, яка зведена на горі. Тут навколо можна подивитися, ми знаходимося на горі. Взагалі, науковці вважають, що ця церква була зведена, можливо, навіть ще в 12 сторіччі, тобто вона дуже давня, і зведена на місці поганського капища. Церква виразно має оборонний характер, тобто вона збудована з товстими стінами, з каменю і має дуже такі маленькі вікна, можна відбиватися. Також тут навколо є залишки муру, тобто вона була така ніби як фортеця. Ми раніше знімали в Сутківцях таку оборонну церкву, вона, звісно, була пишніша, ніж ця, але ми тоді так заглибилися в ці оборонні церкви і виявилося, що у нас в Україні багато є оборонних церков, оборонних навіть синагог є. Тобто вони, синагоги будувалися теж такі міцні, з маленькими вікнами. В Луцьку є така синагога. Ось, щоб можна було відстрелюватися від тих, хто нападає. Тут в цій церкві, звісно, ще додаткового шарму додають оці от контрфорси, які збудовані вже у пізніший час. І, як ви бачите, дуже прикольне таке поєднання. Вона сама поштукатурена, ну, обмазана, мабуть, глиною, а ці контрфорси залишені такі кам'яні. Ну і судячи з того, як тут класно зараз покрита вона, видно, що працювали тут якісь фахові реставратори і думали, який можна вигляд дати цій церкві. От бачимо, тут у нас в цій частині є така ніби як апсида, заокруглення з таким круглим вікном. От. Дах гонтовий, я не знаю, який він був раніше, він з заломами такими типовими для карпатських церков.
Навколо церкви, як і в Сутківцях, розміщений цвинтар. І бачимо тут такі кам'яні хрести скрізь. Ну, можливо, навіть і тут були якісь хрести, але вони не збереглися. На хрестах теж вирізблені різні декоративні форми. Можливо, там навіть раніше щось прочитати можна було. От наразі от тільки на деяких можна прочитати. Тут щось написано. Ні, <laughs> здаюсь. Але що цікаво, що всюди сонечко. На кожному хресті намальоване сонечко. Можливо, навіть це якийсь має зв'язок з поганським капищем, яке тут було. А тут в цього хреста внизу навіть он скелет, череп і кістки. Клас. Виглядає із-за трави. От церква дуже ефектна, хоча вона і невелика, і якби всередині нічого не збереглося. Тут ми випадково натрапили на екскурсію, то кажуть, що дослідження цієї церкви майже не велося. Там є такий отвір в підлозі, і в цьому отворі нібито є якісь підземні ходи, які кудись ведуть, але це треба все копати, і його ніхто не копає. Також прикольно, що тут, як і в Сутківцях, є такі лавочки, на які можна сісти і помилуватися церквою. До речі, якщо ви не бачили наше відео з Сутківців, то обов'язково його подивіться. Там, правда, ми на стару камеру ще знімали, там все <laughs> і потім озвучували. В общем, якість буде така собі. А так от ця церква виглядає з входу. Бачимо ці велетенські прям контрфорси. От там осінній ліс на горі. Тут при вході теж є такий гарно описаний камінь. От тут вже видно, що це кирилицею написано. І, можливо, навіть десь тут можна побачити роки. І ще є така от фігура жінки. Написано який це рік, 1820 роки.
От написано по-польськи, цікаво, що якби дисонує трохи така церква. Це видно, що православна з польською цією статуєю, але так уже історично трапилося, що вона тут стоїть. І дуже круті хрести тут, такі з півмісяцем. Такі ковані, класні.
І стоїмо, слухаємо, як йде кінь. Ворог. Ми знаємо, що добрий день.
Добрий день.
Йде звір, йде ворог. Ми стоїмо, чекаємо. Коні наближаються, наближаються. Сюди нам на руки стає третій чоловік. І ми починаємо його розхитувати. Розхитувати, чим ближче кінь, тим сильніше розхитує. І вже кінь ось-ось він підходить, і ми тоді беремо і максимально високо його догори підкидаємо.
Підкидаємо.
Той чоловік вилітає і верещить. Страшно верещить. Що кінь робить? Він лякається, так, розумієте, він стає на дибки і намагається скинути ворога.
Кинути вершника.
Дякую вам. Ні тих прикрас, нічого, і просто втікає, розумієте? Такий був, ну це був ніби один з методів, але дуже такий яскравий. Ну, так що такі писали довгі ходи. І завдяки тому, що в нас є така церква, називається церквою, то
Так от, тут все
серед сіл Рогатинщини чесники найменше пострадали від валунів.
в лісах.
У нас тільки село, може, 11 валунів. Все. І то в нас там не є на будинку, знаєте, там маленький, не то, що дерев'яний будинок, а XV століття.
Тут такі, тут ніби як бруківка.
І ми визначили, бо тут є клейма.
Двері такі тут, звісно, автентичні. На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію церквою. Гарних вам архітектурних вражень. До побачення.